Поки одні воїни тримають фронт на півдні та сході країни інші постійно вдосконалюють свою бойову підготовку. Північна операційна зона не виключення. Тим паче, що бійці живуть у режимі ротації і в будь-який момент можуть поїхати на підтримку побратимів. Відпрацьовують під час тренувань військовослужбовці, зокрема, роботу з озброєнням та військовою технікою, що була надана країнами партнерами в якості допомоги. Вишкіл бачив Анатолій Журавльов. Ситуація у північно-операційній зоні контрольована та стабільна. Упевнено, кажуть бійці цього підрозділу Національної гвардії. Втім, воїни не сидять без діла. Ось так нацгвардійці відточують свою вправність у користуванні зброєю. Працюю! Тренування кажуть бійці невід'ємна частина служби навіть для досвідчених. Люба зброя потребує тренування. Якщо ти на ній не тренуєшся, ти був класним стрільцем, але ти півроку не тренувався, ти вже втрачаєш всі звички. Знаєте, як кажуть, пот на полігоні рятує кров в бою. Арсенал у бійців різноманітний. Нацгвардієць із позивним робоко показує свою улюблену і смертоносну для ворогів іграшку. Кулемет Мінімі. Цей кулемет. Дуже добре використовувати в урбанізованій місцевості, в міській забудові, да? він малогабаритний, швидкий в своєму русі, да? ви можете працювати як з прикладом, який висувається, да? так і без нього. Якщо це не дозволяє приміщення, наприклад, да, або умови працювати з прикладом. Нацгвардійці розповідають після повномасштабного вторгнення Росії на озброєнні українських воїнів з'явилося багато військових розробок з-за кордону. Бравнінг М – дійсно чудова штука виготовлення збройних сил США. Показали себе в Луганській, в Донецькій, в запорізьких напрямках, на всіх напрямках які використовують як дійсно гідний кулемет. Тому що він здійснює враження калібр 12,7, запросто люба піхота, плюс бронетехніка. В нього є бронебойно запалені кулі, які зажигають, грубо, а ти попадаєш в бронетехніку. Якщо там і всередині піхота, в піхоті на кабзи. Це так само у нас є польський грот. Да, система теж дуже хороша, як для лівші, так, для правші працюють конструктори, які розуміють, що це зброя для людини, яка буде в майбутньому захищати їхню країну. Ми так само допомагаємо нашим партнерам західним, щоб вони побачили, як ця зброя працює в реальному бою. І вони теж її допрацьовують потім. Побажання та потреби бійців у зброї та техніці у командуванні об'єднаних сил ЗСУ тримають на контролі. Машина турецька, зарекомендувала себе добре. Вона приймала участь у бойових діях? Та? А де? В яких І... районах? Кліщівка. Цього разу воїни провели майстер-клас для командування. На постійній ротаційній основі підрозділи як Збройних сил України, так і Національної гвардії, які виконують завдання у північній операційній зоні, з часом відбувають на схід та південь нашої країни для того. Продовжувати наші канроступальні дії пересвідчився. готові хлопці, Навіть сам вирішив спробувати окремі одиниці і техніки і озброєння. Подивився, що зброя дуже якісна. Вона має дуже хороші бойові властивості. Кожна з броньованих машин має властивості. Дуже швидко рухатись, має потужний двигун, може долати якісь природні катаклізми. Це особливо актуально в нинішню пору року, коли погодні умови поступово погіршуватимуться. Зазначають у командуванні об'єднаних сил ЗСУ і запевняють, у досвідчених руках українських бійців західне озброєння допоможе вибивати противника з території держави. Анатолій Журавльов, Євген Камінський подробиці телеканал Інтермарафон Єдині новини.